Увага, друзі! Зараз поділюся дуже важливою інформацією про те, як не бути обдуреним під час розмитнення автомобіля. Обов'язково перевіряйте реквізити митниці на сайті офіційному Державної митної служби. Кабінет Customs.gov.ua – це офіційний сайт Державної митної служби «Єдине вікно». Заходимо на цей сайт і дивимося рахунки для сплати митних платежів. І там будуть висвітлено всі рахунки митниць по всій Україні, по кожній області. Якщо будете розмитнюватися у Львівській області, дивимося реквізити Львівської митниці. Якщо на Київській митниці, реквізити Київської, Чернівецької, Чернівецької митниці і так далі. Обов'язково перевіряйте реквізити митниці перед тим, як сплачувати митні платежі, тому що в інтернеті дуже багато шахраїв, які можуть підсовувати вам реквізити свої, свого ФОП або своєї фірми. Обов'язково перевіряємо реквізити, інакше потрапите в халепу. Кого цікавить розмитнення, чесне розмитнення, мінімальні ціни, звертайтеся, номер в профілі.